Будь-яка матеріальна річ, будь-що матеріальне, це є інструменти, щоб задовольнити себе.
Ну, реалізувати себе.
Так. І мати оці відчуття. Тому питання. Зараз ви, як я вже не раз кажу на цій зустрічі, дерев'яні до себе. У вас немає відчуття себе. Тобто мама знає, що вона хоче, дружина знає, діти хочуть, так всі щось хочуть. А чого хочу я? Немає оцього зв'язку з собою. Тому ваше питання зараз в цьому віці почати експериментувати, бути відкритим до різних от таких варіантів і пробувати.
Мгм.
Дальше ми на одній з зустрічей вже це проговорювали. Беріть а, маленький блокнот, він завжди у вас в машині, в кишені. А, можуть бути оці такі звичайні а, наклеюючі стіки, так, такі, що, що клеються.
Мгм.
Ваші думки, от ви їдете і щось в голові так раз, от щось би ось таке хотів. Елементарно, з'їсти, випити, щось подивитися, записуйте. Записуйте, наговорюйте на телефон, нотуйте, записуйте. Заведіть отакий зошит, куди ви будете записувати все, що в голову прийшло.
Мгм.
Не відкидайте такі думки, бо іноді ми так думаємо, о, та куди мені це там з парашута стрибнути? Ага, на плавання ще піти. Ні, мені ще тільки того бракує. Ні, записуйте все, що приходить в голову. А потім час від часу, коли собі там сидите десь вечором, чи, чи дивитесь телевізор, чи просто так відкриваєте цей блокнот з записами і перечитуєте все, що ви записали. І ваша задача слухати, що відбувається з вашим тілом, що відбувається з вашими емоціями. Тому що раз перечитаєте, і на якомусь слові ви відчуєте, ех, тіло реагує. Обведіть собі його раз, подумайте, о, от тут щось таке є цікаве.
Мгм.
Деякі слова, дещо ви будете читати і ну, ноль емоцій, навіть не відкликається. Через пару днів ви знов це візьмете, там щось дописали, ще щось дописали, там піти малювати, піти постріляти, з'їздити з друзями на рибалку, принаймні походити з тою удочкою десь біля річки і подивитися, які ваші відчуття, ну, ваше, не ваше. Оце от ваша задача. І це все записуйте, записуйте, записуйте. Потім те, що відкликається, так, треба спробувати. Коли? І шукаєте найближчий час, щоб ви пішли і з ким пішли, де ви це могли реалізувати, і з ким це могли прожити. Тобто там виїхати на рибалку, чи там записатися на цей теніс, чи там на плавання, куди. Тобто, Святослав, немає обмежень жодних. Малювати, скрипку взяти в руки. У мене сестри чоловік захотів грати на піаніно.
Мгм.
Без слуху, без звуку, <laughs> як вони жартують, абсолютно не розуміючи нічого, дома наушники і елементарно по якихось там уроках оце от клацав, клацав, купив таку невеличку це, це піаніно, як воно називається, не знаю, і оце дома займався.
Мгм.
Потім зрозумів, що йому цього мало, знайшов а, і вчительку по музиці, ходити до неї на, на уроки. Потім вона каже, так, а в нас в кінці отакого-то заняття буде екзамен. Він каже, ну я ж на екзамен не піду з дітьми, я ж тут окремо ходжу. Вона каже, як це ти не підеш? Ти на екзамені оце то будеш грати так, як всі діти. Думаєте, він відступив? Він каже, ні, я не буду. Ну, то значить, до мене більше не ходиш. Антон був на екзамені, ми всі святкували. Грає, ну просто капець, захотів. І немає обмежень в вікові. А, як Микола казав, до його мами записувалася жінка грати на гітарі сімдесят один рік.
Мгм.
Потримайте ту гітару когось з друзів, побринькайте, попробуйте, які відчуття, де що. Ваша задача пробудити оцю внутрішню душу і дати тій дитині можливість вирости і зрозуміти, що ніхто йому не забороняє, ніхто його не наказує, ніхто його вже не підганяє, ніхто його не обмежує.
Мгм.
Ваша задача домовитися сам з собою. І дати зараз цій дитині, коли їй не дали в дитинстві, а дати зараз спробувати все. Тим більше, ви не йдете зараз до мами за грошима, щоб мама запиши мене на гурток. Ви це можете зробити разом з дружиною, ви можете це проговорити, і це може бути цікаво. Слухай, а давай так, раз в тиждень, що б ти хотіла, і я подумаю, щоб я хотів, я пропишу, от, щоб я хотів спробувати, а ти пропиш, що ти. І ми якось будемо комбінувати, можливо, щось у нас співпаде разом. Разом поїдемо тиждень на великий теніс, може ще кудись, ще кудись.
Мгм.
Ви або щось нащупаєте те, що вам і разом подобається, і буде приносити задоволення, або в кожного ще буде якесь окреме своє хобі, і де ви один одного зможете просто підтримувати. Або проводити час наодинці е, сам собою. Тобто ось ця задача кожного з нас, іншого способу немає. Тільки дізнатися, в якому віці застрягла оця Іра. Я недавно з Лілією це говорили, сміялася, я так задумалася, в якому це віці я застрягла.
Мгм.
Бо, кажу, дурості мені ого-го, хоч відбавляй. Ну, ну певно, так, Ліля каже, ну, Скільки, Ліль, ти казала, десь дванадцять, я кажу, ні, то добрячий підлітковий, такий, що вже творить і чудить. <laughs> Тобто ніхто вже не забороняє, і, і е, така домовленість мені сама собою.
Ага.
Справді, мені ніхто не забороняє. Е, я вчуся е, відчувати те, що мені подобається, і розумію, що стільки ще я не перепробувала в цьому житті, що ого-го.
Угу.
І таким способом так.
Зрозуміло.
І таким способом ви будете розуміти, так, мені подобається це, я це вивчаю, я від цього отримую задоволення, мене це наповнює, я стаю в цьому впевненіший. Я коли от їздила грати на великий теніс, чому наводжу цей приклад, коли ти граєш все краще і краще, боже, це, це ж таке задоволення, ти набагато впевненіше себе почуваєш в цьому. І це передається потім тобі з кроку на крок, на, на, на різні оці заняття, чим би ви не займалися в житті. Зовсім з іншим настроєм ви будете приходити на роботу і так же само будете вчитися відловлювати свої відчуття.
Угу.
Що я зараз відчуваю при спілкуванні з цим клієнтом? Це вміти себе чути. Так, до речі, багато хто розвиває оце своє внутрішнє чуття, так відмовляється від багатьох клієнтів, з якими не хочуть працювати. Чому? Оточуй себе тими людьми, кого ти хочеш обійняти. І це перше, це твоє відчуття.
Угу.
Бо якщо тобі відчуття каже, і ти вже хочеш сховатися при першій зустрічі і втікти, і куди подальше, а ти таки в це влазиш, потім, ну, я думаю, в кожного є свій досвід, розгрібаєш ще більше, ніж заробив. Ось, тому ось ці відчуття, розуміння себе е, ніхто вам не дасть.
Угу.
Ні я, ні жоден психолог, ні жоден тренер. Ви цього маєте вчитися самостійно. Це можна підсилити, це можна виходити на зустрічі і підсвічувати різні моменти, де, в яких ситуаціях, як ви дієте, так, з чим справляєтеся, підсвітити ваші слабкі сторони і сильні, перевести слабкі в сильніші, підібрати ті інструменти, якими ви будете користуватися в житті. З цим можна працювати, і зовнішня людина в цьому вас може підсилити. Але ваші відчуття і ваші оці експерименти і пробувати все, це лише мусите ви. Тому що от я п'ю каву, вона мені подобається така. Дам вам чи комусь іншому і кажу, Боже, Іра, як ти це п'єш?
Угу. Угу.
Зрозумів.
Тому е, не шукайте мотивацію.
Угу.
Її справді не існує як такої зовнішньої. Ви вже замотивовані. Чим замотивовані, подивіться на свої результати, на те, що ви робите на кожен день, це і є ваша мотивація. Якщо вас не влаштовують ті результати, які ви робите, то питання не в мотивації, а питання справді, хто вас мотивує зі сторони це все робити? <laughs>
Ага.